Обережно! Ґжеґож Касдепке. Вітаю! Мене звати Оксана, і це подкаст «Книжкові вандри». Будь-хто може розсердитись. Це легко. Але розсердитись на потрібну людину, з потрібною силою, в потрібний час, з правильної причини і в правильний спосіб – це непросто. Аристотель. Я із сином є справжніми шанувальниками Ґжеґожа Касдепки. Ми самі не зрозуміли, як у нашій бібліотеці опинились усі його книги, видані в Україні. Найпершу книжку Касдепке написав для свого власного сина Каспара. І вона розповідала про його пригоди, про пригоди їх двох, тата і сина. Касперу зараз уже двадцять сім років, а книг на рахунку Ґжеґожа Касдепки понад п'ятдесят. Книги перекладені багатьма мовами. Тож звідки така популярність Касдепки серед дітей та батьків? І ось один із секретів успіху від письменника. Не думаю про дітей та їхнє почуття гумору. Я пишу для втомлених татусів. Ні, для мам теж, але все ж таки більше для втомлених татусів. Я завжди думаю, що ось якийсь втомлений татко захоче ввечері своїм дітям почитати цю мою книжку, то йому буде не нудно. І не нудно буде дітям. Я не розділяю гумор на дитячий і дорослий. Я пишу ось так, можна сказати, що для дорослих. Але виходить так, що ці книжки дуже подобаються дітям. Вони регочуть із них. Я взагалі думаю, що Бог дав людям почуття гумору, щоб всім було легше жити. Деякий час після закінчення навчання на факультеті журналістики Касдепке працював у дитячому часописі «Цвіркунець». І не просто працював, а був головним редактором. Там він познайомився з дитячими письменниками, видатними і посередніми. Траплялись йому і такі, які лінувались і не подавали вчасно замовлений матеріал. Тоді, щоб не було прогалин у випуску, йому доводилось писати власний текст – оповідання чи казку, щоб заповнити прогалини. І ось так, заповняючи прогалини у «Цвіркунці», він раптом став автором для дітей. Я, звичайно, не хотів бути дитячим письменником. Щонайменше я хотів бути Ернестом Гемінгвеєм для свого покоління. Але коли мені було двадцять два роки, я довідався, що стану батьком. І коли народився мій син Каспер, я зрозумів, що мені є для кого і про кого писати. Я почав записувати анекдоти з життя безпораднього батька. Спочатку я написав одну, як і планував, книжку. Вона називалась «Касперіада».
І, може, це диво, але вона одразу здобула в Польщі купу премій. Я написав другу книжку про свого сина «Каспер із шухляди», потім третю, четверту, а потім зрозумів, що не хочу робити нічого іншого, а тільки писати для дітей. І що це насправді надзвичайно важливо, бо якщо ми матимемо покоління дітей, які читають, то матимемо потім дорослих, які читають. Інша письменницька байка стверджує, що коли син був маленьким, Касдепке йому перед сном щодня читав книжки. І часом ці книжки були такі нудні, що Касдепке засинав першим. А тоді він собі сказав: «Слухай, Касдепке, ти повинен написати такі книжки, щоб батьки, читаючи їх дітям, не засинали». Але якщо ви думаєте, що в дитинстві письменник любив читати книги, то ви помиляєтесь. Ось що пан Касдепке каже про книги, які надихали та формували його як письменника. У дитинстві я взагалі не любив читати, натомість волів гратися з друзями на подвір'ї. Але згодом мої батьки отримали квартиру на окраїні мого рідного міста Білостоку. І ми переїхали до великого, ще майже не заселеного багатоквартирного будинку. Там не було жодних дітей. Тому справжніх друзів я замінив на книжкових. А книжки взяв до рук від нудьги. А потім я збожеволів від книг і на довгі роки подружився з Віннету, індіанцями, підкорювачами Дикого Заходу, першовідкривачами, зрештою навіть інопланетянами. Наша, моя та сина, безперечна книга «Фаворитка» – це «Міфи для дітей». Мені здається, це одна з найпрекрасніших книг. Саме з цієї книги у нас усе і почалося. Щоб ви розуміли, я свого часу здавала в університеті колоквіум з міфів стародавньої Греції. Це був такий собі жах для усіх студентів-істориків, бо окрім білета, який можна було якось здати, були ще додаткові питання від викладача. І це переважно стосувалося родинних зв'язків. Хто кому був батьком, або сестрою, або ще гірше, дідусем. Одним словом, то або пан, або пропав. І якщо ти не здавав цей колоквіум, то в тебе не було заліку. Це просто було жахіття, напевно, першого семестру. Якщо античні міфи колись видавались вам нудними, складними, ви просто мусите прочитати їх знову у переказі Ґжегожа Касдепки. Ви лише погляньте на назви деяких розділів. Міс Олімпу, Гермесе Шибенику, Золото і вуха царя Мідаса, Збитошник Ерос, або ця хихи Химери, Сізіфи, не пліткуй, Тантале, потворо, або наш друг Прометей. Це не всі міфи, їх є тільки двадцять. Але щоб трішки передати атмосферу цієї книги і щоб ви зрозуміли, наскільки цікаво це написано, я зачитаю уривок з улюбленого міфа мого сина «Збитошник Ерос». Увага, увага! А тепер про кохання. І нема чого кривитися. Рано чи пізно кохання наздожене кожного, і нема на те ради. А все через такого собі збитошного хлопчика на ім'я Ерос. Виглядає він невинно, немов янголятко. Маленький, пухкенький, волосячко кучеряве, личко кругленькі, крильця манюні, словом, любе, любе дитя та й годі. Та досить зазирнути в його тямущі і трохи лукаві оченята, щоб збагнути, що перед вами неабиякий шибеник. Хто зна, чи не ховається він зараз десь за вікном, поцілюючи зі свого лука прямісінько в чиєсь серденько. Заспокойтесь, ніхто не загине. Та це зовсім не значить, що Ерос схибить. Він завжди влучає в ціль. От тільки стріли, якими він прохромлює свої жертви, не вбивають, а викликають кохання. Бо Ерос – це бог кохання. Якщо він у когось улучить, той неодмінно мусить закохатися. Ну що, не очікували? Заінтригувала? Зацікавила? Повірте, колись ваша дитина вам подякує, що саме через цю книжку відкрився їй світ європейської культури та грецьких міфів. Друга наша улюблена книга – це «Велика книга почуттів». Вона має вже декілька перевидань в Україні і стала бестселером. Коли я почав писати цю книжку, мій син був маленьким. Каспер ходив до дитячого садочка. І я бачив, що часто він не може впоратися з певними емоціями. А не може з ними впоратись тому, що не може їх назвати. Він часто ходив пригніченим, бо з кимось посварився у садочку, чи образився на когось, чи сам когось образив. Але він не знав, як ці почуття називаються, що це за почуття, і відтак, як з ними впоратися. А я вже тоді зрозумів, що впоратись можна тільки з названими речами, якщо ми не поговоримо і одразу не знайдемо вихід із такої ситуації. Я написав першу історію. Вона була про сум, про те, як люди сумують один за одним. А потім я зрозумів, що це не може бути якась одна історія, і почав писати далі. Велика книга почуттів складається із чотирьох книг. Перша називається «Жодних поцілунків» або «Як впоратися з певними почуттями». Друга «Любить, не любить». Вона продовжує розкривати тему почуттів. Третя називається «Жах», і вона зовсім не про страшні речі, а про те, звідки беруться діти.
І четверта, остання – це команда пані Мілки, в якій йдеться про командну роботу, про повагу, сміливість, про цінності. Тож спробую розказати про книгу без спойлерів. Уявіть собі, ви опиняєтесь у старшій групі дитячого садочку, куди приходить нова молоденька вихователька пані Мілка. І щодня вона з дітьми опиняється в ситуаціях, де діти емоційно переживають якусь пригоду. І щоб їх заспокоїти, знайти розв'язок, знайти якісь пояснення, вона намагається з ними проговорити усі ситуації, які з ними трапилися. Чому вони так роблять, чому вони сердяться, чому вони ображають один одного, чому вони не хочуть ділитися іграшками, чому вони сумують за батьками у садочку. Діти закохуються в один одного, сваряться, миряться, наслідують дорослих, а вихователька – любляча особа, яка може, здається, знайти вихід з любої ситуації і зробити так, щоб діти зрозуміли свої добрі вчинки і зрозуміли наслідки своїх поганих вчинків. Тож, кожен розділ – це окрема така міні-історія з пригодою. В кінці розділу є коротке резюме, де дається визначення тому чи іншому почуттю, дається порада дитині, що робити, якщо я злюсь, сумую чи закохався. І поради дорослим, як говорити з дітьми на цю тему, на які питання шукати відповіді, як заохочувати власним прикладом, показати, що це нормальне почуття і його переживають усі люди, і вміють, і шукають розв'язку цьому почуттю, щоб більше не повторювати, щоб воно більше так не ранило ні тебе, ні інших. Книга написана дуже легко. Навіть зовсім маленькі читачі зрозуміють прості фрази. Додатковою перевагою є цікаві та барвисті ілюстрації Марціна Півоварського, які підкреслюють обговорювані теми і дають, скажімо, уявити, перенестися в ту атмосферу старшої групи дитячого садочку. Ось, наприклад, коли я тут сиджу і розмовляю з мікрофоном, моя дитина у сусідній кімнаті страшенно нудиться. І як ви думаєте, що радить автор дітям, коли їх чіпає нудьга? Поради дітям. Якщо тобі нудно, не вмикай одразу телевізор. Краще візьми олівці і намалюй нудьгу, наприклад, у вигляді противної відьми, або зліпи її з пластиліну. Можна також відганяти нудьгу, співаючи улюблених пісеньок. Якщо ти стоїш перед дзеркалом, спробуй наслідувати справжніх артистів. А потім можна погратися в детектива. Пошукай удома найнудніші місця. А якщо не місця, то заняття. Скажімо, розчісуй волосся. І невдовзі виявиться, що нудьга чкурнула собі бозна куди.
Поради дорослим. Якщо ви помітили, що дитина нудиться, не панікуйте. Іноді це корисно. Під час нудьгування народжуються різні, часто дуже цікаві ідеї. Замість умикати телевізор, ляжте поруч із дитиною на канапі і разом порозглядайте стелю. Або подивіться за вікно чи на хмари. Невдовзі ви обов'язково побачите там різні форми. А ще за якийсь час зможете запропонувати дитині іншу гру. Спробуйте показати книжки, олівці, кубики. Запропонуйте пограти на сопілці. Або побути барабанщиком, барабанячи по всьому, що потрапить під руку. Не робіть цього замість дітлахів. Вони самі повинні знайти в собі сили подолати нудьгу. І для цього зовсім не потрібні мультики на комп'ютері. Ну і, звичайно, як не згадати про ще одну книжку. Я ж кажу, що з цим автором дуже складно зупинитися. «Бон чи тон» або «Гарні манери для дітей». Куба і Буба – нестерпні близнюки. З'явились понад двадцять років тому. Саме тоді Касдепке був головним редактором популярного польського дитячого журналу «Цвіркунець». І їздив на різні химерні фестивалі. Зокрема, його запросили на фестиваль близнюків. І його там розвеселила одна парочка близнюків. Діти беззупинно сперечались між собою, а засоромлені батьки намагались їх вгамувати. Здається, не було жодної людини, яка не усміхалася, побачивши цих близнят. Отож він і подумав, що такі герої, напевно, сподобаються читачам, і не помилився. Щойно з'явилось перше оповідання про Кубу і Бубу в Цвіркунці, як до редакції почали приходити численні листи із проханнями про нові пригоди. Нині Куба і Буба герої аж шести книжок. І, здається, Касдепке не збирається на цьому зупинятися. Ну і наостанок, тепер вже точно це буде остання книга. «Касперіада. Незвичайні пригоди звичайної родини». Це коротке оповідання. І здається, що тут кожен може знайти розповіді на всі випадки життя батьків і дітей. Після цієї книги, наприклад, мій син Іван чекає з нетерпінням на перше квітня завжди, бо хоче усіх надурити. А після оповідання про чари «Обливаний понеділок» ми передивились усі відео на Ютубі про цю традицію святкування у Львові. І у малого визрів план. Правда, він його ще жодного разу не втілив у життя, він забуває, бо я йому намагаюся не сильно нагадувати. Але план час від часу виринає, і він запитує, коли буде це свято і коли можна буде влаштувати поливаний понеділок. Тож завершу цей випуск першою книгою, яку видав Касдепке, «Касперіада». Всім її дуже раджу, особливо татусям, як на цьому наполягає Касдепке.
Їм це точно сподобається, і вони зрозуміють, що їхні пригоди не менш цікаві, і їх можна навіть записати і з цього зробити не одну історію. Поміж повітряних тривог, вибухів, в яких винна країна-терорист Росія, бережіть себе. Попереду Різдво, перемога і нові випуски книжних вандрів.